У дворі Ірпінського академічного ліцею «Мрія» висадили корейський ялівець як символ співпраці Кореї та міста-героя Ірпеня. За фінансування уряду Республіки Корея в Ірпені стартує проєкт соціального згуртування постраждалих від війни громад. Він впроваджується Міжнародною організацією з міграції.
Міжнародна організація з міграції, вона, в принципі, нам допомагає вже по багатьох об'єктах і в плані відновлення, і в плані психологічної допомоги. І зараз ще один проєкт, це означає, що Ірпінь їм цікавий.
Основною метою, ключовою метою цього проєкту є саме зміцнення стосунків, зміцнення соціальної матерії між різними верствами населення, як приїжджими, як ВПО, так і місцевими.
Проєкт згуртованості створено для тих громад, які сильно постраждали від російської агресії. Уряд Кореї радий долучитися та фінансово підтримати проєкт. Він дасть змогу адаптуватися, згуртуватися всім у цьому місті, яке, попри руйнування, радо приймає нових мешканців, зазначив заступник посла Республіки Корея в Україні. Від початку війни Ірпінь обрали для життя майже 30 тисяч переселенців. У рамках проєкту внутрішньо переміщені особи і місцеві мешканці будуть об'єднані у команди, які долучатимуться до відновлення міста. Цей напрямок координуватиме радниця Ірпінського міського голови Оксана Нечитайло.
Саме в рамках цього проекту в нашій громаді, Ірпінській громаді, буде залучений саме Корейське посольство в Україні, які фінансуватимуть навчання цих команд і самі косметичні будівельні роботи, які будуть здійснюватися.
Проєкт соціального згуртування постраждалих від війни громад розрахований на рік.